Всім привіт! У мене сьогодні день народження. Дякую вам за привітання. Ви під минулим відео мені писали, бо я там казала, що у мене буде в понеділок. Дуже вам вдячна, дуже приємно. А Міша сьогодні мамі, знаєте, зробив який подарунок? Ось. Надпис читайте. Ну, Мішулечка, давай вирівняйся. От так. <laughs> Ось такий подаруночок від Мішки, мамулі, да? Він мій найкращий подаруночок, насправді, моїх 28 років, бо у 28 я Мішу народила, а сьогодні мені вже все, вже 29. Наступному році 30, уявляєте? Я не відчуваю себе на 30, та мені ще й не 30, а 29 тільки, тож будемо насолоджуватися цим віком. Тримай листівочку. Махаю тут рукою, стою, бо чоловіка чекаємо в ліфті. Да, Мішулечка. Ми все думали, куди нам піти відсвяткувати мій день народження, бо чоловік вдома, у нього сьогодні вихідний, і вирішили піти, <laughs> не повірите, в Макдональдс. Захотілося, а чому би і ні. Взяли Big Tasty. Це, до речі, улюблений мій бургер. Я, правда, ним не їдаюся, <laughs> але взяли ще нагетси. Не знаю, чи дійду я до нагетсів. І фанта у мене. До речі, з Макдональдсом у мене асоціація саме день народження. Чомусь, не знаю. Мабуть, це з дитинства, бо часто ходила на дні народження до друзів. Реально часто мене запрошували. І я мріяла, щоб і у мене був день народження в Макдональдсі, але ніяк не виходило, бо він у мене влітку, 17 липня, і ні друзів в Києві не було моїх, і мене часто також не було на свій день народження у Києві, я була у бабусі. Тому ось так. От святкую тепер у Макдональдсі свій день народження. <laughs> Свої 29.
Пальчиком.
<laughs> От радості, фонтанчик там, синок. Міша вирішив тут розгром в ретровілі влаштувати. Отак.
Синок, все, все.
Пішов далі. <laughs> А тепер вдома у нас десерт, поки Мішуля спить, будемо пити каву. І в Рошені з'явилися нові тарти вишневі. У нас з'явилася нова іграшка. Ось такий сортер нам передали з Чехії, подаруночок такий. Будемо зараз розпаковувати з Мішкою, бо він очей не зводить. І спробуємо погратися. Не знаю, чи вийде погратися саме так, як треба, але зараз побачимо. Будемо вчитися вже складати сортери. Це перший, до речі, Мішин буде сортер.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Ти стук-стук просто робиш? Давай, це сюди треба складати.
On each and every day.
Давай, спробуй. Сюди роби бубух.
The past is where it stays, way back a year ago.
Роби сюди оце, сюди. Вставляй. Молодець, дивись, бубух. Тепер на, ось це. На, сюди вставляй.
I thought
Бубух, ура, Міша, в тебе виходить, на.
I strive just to say I'm alright.
Ось це вставляй сюди. Ні, сюди давай ще сюди. Роби бубух.
Long time I'm alright.
Ні, ще роби бубух.
I've seen a lot of change
Зірочку важко, да? Давай мама допоможе зірочку. Бубух, молодець. А ось ще є. На.
as they were a year
Роби сюди бубух. Ні, вставляй рівненько так. Так, пальчиком так.
each and every
Бубух, ура! Молодець! А тепер де тут у нас дверцята десь були? Відкриваємо і діставай. Діставай ручкою. Ага. Тебе дверцята зацікавили, так? Ти так хочеш дістати? Ні, давай сюди ручкою вставляємо звідси. Раз, два, три і чотири.
Back, I'm not falling. I'll push all my chips and I'll bet on myself, you keep stalling.
О, закриваємо, давай ще сюди кидай.
I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes, and ain't no one in
Такі класні тут детальки мені подобаються, досить великі, ще й з персонажами. Да, не вийшло на ще. Міша спочатку намагався попасти, а тепер просто розкидує.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
I strive.
Як ви вже зрозуміли, я вирішила приготувати рататуй. І мішеньки так само, тільки без соусу буде. Зараз ще накрию зверху чи фольгою, чи пергаментним папером, думаю, фольгою. І відправлю у духовку на 180 градусів. Не знаю, там буду дивитися вже по готовності, але думаю, хвилин 35, може, десь так. Захотіли спробувати на Вогі бамбу. Так, має бути смачно. Сподіваюсь на це. Міша так спостерігає за всім, так йому тут цікаво. Ой, оце реакція. На. О, клас. А, так. До речі, в Рошені з'явилися нові профітролі кокосові, і я полювала на них 3 дні. В перший день прийшла, їх вже не було, в другий день прийшла, їх ще не було. І тільки на третій раз вдалося їх все ж таки купити, знайти. Ми вже 2 з'їли з чоловіком, дуже смачні, дуже-дуже-дуже смачні. Якщо побачите, то не роздумуйте, беріть. Ну, нам дуже сподобались. У нас тут підстоп. Я правильно кажу, це підстоп?
Ну так.
От. Парк КПІ. Ну, не зовсім парк. <laughs> Коротше, територія КПІ. Зараз поп'ємо каву з профітрольками і поїдемо додому. Це я була на манікюрі. Чоловік мене відвозив з Мішкою, вони гуляли, поки я була на манікюрі. А тепер от їдемо додому, просто заїхали за кавою на заправку, бо заправлялися. І от вирішили вийти трошки на вуличку, посидіти тут і поїдемо зараз додому вже. <laughs> Задоволена дитина, Мішка. Забрали тільки що на розетці ось таку пірамідку йому замовила. Бо та дерев'яна, яка у нас є, він палку витягає звідти, тільки палкою і грається. А ця має бути якраз йому зараз по віку. А тією трошки пізніше будемо гратися. Сам везе свій подаруночок. Да, будемо їхати в ліфті?
<laughs> От клас. От клас. Я тут сьогодні вже був, да? Ми сьогодні ще їздили, ну, ходили у дитячу кімнату з Мішкиним другом, але я там не знімала нічого. Ми гралися з дітьми. Покажу вам ще цю пірамідку поближче. Ось така вона достатньо велика, особливо в порівнянні з нашою ось цією от дерев'яною. Ця неймовірно просто естетично виглядає і вписується у наш стиль інтер'єру, але все ж таки вона, мабуть, для діток постарше, бо Міша одразу дістає ось цю паличку і гризе її. Ну, і цими кружечками він теж стукає одне об одне, але коли починаю його вчити складати, він просто паличкою грається. Тому взяла ось таку пластикову яскраву. Тут має бути ось такий стержень посередині. Не паличка, скажімо так, а конус. Можливо, ця іграшка йому більше зайде, але я не впевнена, це ще не точно. Кар-кар. Пізніше розкажу вам, як Міші вона зайшла, поки не знаю. Тут, до речі, позаду написано, в які ігри можна цією пірамідкою гратися, ну і, в принципі, пірамідками. Але мене цікавить зараз класичний варіант цієї гри, щоб він нанизував на паличку. Звісно, що ще в такому саме порядку він не зможе, але хоча б просто, щоб я йому давала цей кружечок і він його вдягав на паличку. Хочу його такому навчити, тому будемо пробувати зараз. Ну, вона реально гігантська, ця піраміда. Майже он як пінгвін наш, він не маленький, скажімо так. А що, до речі, цього сортера, то у Міші все ж таки вийшло складати. Я йому давала в руки фігурку і показувала пальчиком ось так, от клади сюди, клади сюди, казала, він її вставляв. Тому це дуже мило, я прям не очікувала, що він так з першого ж разу буде нормально грати в цю гру. Зараз покажу вам, які тут всередині фігурки. Ось, мені подобається, що тут такі діснеївські герої. Дуже мило виглядає це все, враховуючи те, що я дуже люблю Мікі Мауса. Ну і Мішки сподобались такі яскраві кольори. Через дверці тут все висипається, потім назад. І, в принципі, дуже класно і легко вставляється. Тобто такі гігантські, я б сказала, не маленькі ці елементи. І дійсно таким маленьким діткам, як Міша, до року, в рік, до 1,5 року взагалі шикарно, просто шикарно, я вважаю. Бо дуже маленький, це б треба було слідкувати, щоб він в рот не брав і не проковтнув. Міша вже музику включив.
На кубіках сидить. Сьогодні дощ цілий день, а ми йдемо з Мішкою в магазин. Міша кайфує від своєї капсули, зняв шкарпетку, викинув за борт в калюжу прям. Да? Угу. От, йдемо в магазин. По-перше, бо треба в магазин. По-друге, бо Міші набридло вдома. Він звик, що ми ходимо гуляти. Тому біжимо туди і назад, думаю, але все ж таки вийшли. Подивіться, яка краса, як гарно крапельки на пелюсточках лягли. Дуже гарно. Ще колір трояндочок такий жовто-рожевий, так ніжно. Краса. Ми з Мішою знову з тейпами. От, поки у Міші ніякого прогресу немає, у мене трошечки краще, мені здається. У Мішки ні. Навіть більше випирати став пупчик, мені здається, ніж це було раніше, на жаль. Але ж нам хірург і сказав, що навряд чи тейпи допоможуть йому, тому як є, будемо дивитися, але надія помирає останньою, тому сподіваюся. Ще на цьому тижні просто тиждень якийсь дуже цікавий видався. Цікавий. У мене запалилися очі, спочатку почали чесатися дуже сильно, потім, ну, мабуть, я потерла їх. Ну, це я так думаю, що, мабуть, я потерла. Вони стали червоні, довелося їх капати. І тільки-тільки пройшло. Мені здається, це почалося ще на тому тижні. І от останні 2 дні під вечір вони починають дуже чесатися, і я переживаю, щоб це не була алергія. Бо у мене ж сезонна алергія літня якраз. Кожного року, там останні, не знаю, може 5 років, крім минулого року, коли я була вагітна. Тоді не знаю, чи гормони, чи що, коротше, якось мене пронесло. І у цьому році, тфу-тфу-тфу, ще не з'являлася. І я переживаю, щоб це було не воно. <laughs> Бо у мене кожного разу, от раз в рік, влітку, крім того, що була, ну, алергія, чесався там ніс, очі, от всяке таке. Так і ще й один раз за весь цей час на фоні прийому таблеток від алергії відбувався такий приступ, коли в мене різко-різко покривалося все тіло кропивницею, і ставало важко дихати, ми визивали швидку, мені кололи ліки, коротше, відкачували трохи. І так от раз в рік відбувалося. Я дуже сильно сподіваюся, що це не алергія і що, коротше, зараз це все пройде, бо дуже не хотілося, плюс я ще на ГВ, ну, Міша, точніше, на ГВ, І я не хочу вживати ліки зайвий раз, навіть ті, які, ну, типу, дозволені. Це було перше, що я хотіла вам розповісти про очі і про наш веселий тиждень. Друге, у Міші в один вечір, в понеділок, ні, мабуть, вівторок, коротше, не пам'ятаю, в який день, ввечері почервоніло одне око. Я дуже розпереживалася, дуже злякалася. Почекала до ранку, воно не пройшло, написала педіатру, педіатр нам, ну, сфоткала їй, виписала капельки, сказала 2 дні покапати. І вона таку фразу ще написала, що якщо набрякне око, їдьте одразу по швидкій у Охматдит. І вона мене <laughs> цією фразою, якщо чесно, так злякала, якби б не ця фраза, то я була б більш спокійна. Взагалі треба якось в собі, знаєте, в мене ще немає якоїсь стресостійкості до мішаних якихось травм, якихось там мінімальних хвороб. Треба в собі це якось міняти, бо, ну, я розумію, що попереду все життя і явно будуть якісь захворювання, та ж простуда. Міша ще ні разу не хворів, я ще через те не проходила, слава Богу, але, ну, від цього ніхто не застрахований, і це, ну, от те, що 100% буде. Хочеш ти цього чи не хочеш, захищайся якось, не захищайся, закаляйся, не закаляйся, а, ну, в будь-якому разі дитина захворіє, це от, ну, 100%. І я до цього, ну, як виявляється, не готова, <laughs> бо якісь мінімальні трошечки проблемки, і мене зразу такий стрес на мене нападає, прям мене труханить, і я дуже переживаю. Хоча, може, це і нормально, може, це всі так, напишіть мені, як у вас з цим справи. Так от ми покапали 2 дні, і все ж таки очко пройшло, все нормально з оком. Але це не всі наші пригоди на цьому тижні, бо вчора Міша на балконі впав лицем на плитку. Як він ридав. Отак от впав, отак от. У нього ось тут шишка, ось тут шишка і під оком фінгал. Добре, що з настроєм у нього було все нормально після того, як він заспокоївся, але я дуже переживала, знову ж таки злякалась. І зараз теж він такий гарний, але в 2 рази краще стало, ніж було вчора. Такі от мамські переживання, ділюся з вами, напишіть, як у вас з цим справи. А я буду закінчувати, бо в мене вже рука болить <laughs> тримати телефон. Міша їсть творожок з фруктами. Вже майже доїв, але як же смішно, дістав ногу, обіймає її, сидить. <laughs> Да, мій хороший. <laughs> Забула фартушок йому вдягнуть, то весь живіт в творожку. Хочу з вами поділитися, прочитала дуже класну книжку на цьому тижні. Буквально за 3 дні читала, поки Мішу годую і перед сном. Просто захопила мене. Якщо ви любите трилери, то дуже-дуже раджу. З цієї книги вийшов прекрасний фільм-трилер. Отримала нереальне задоволення. Так скучила, знаєте, за книгами, які прям поглинають тебе от повністю в атмосферу. Коли скоріше вже хочеться дізнатися, що там буде далі, читати, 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 не відриватися і чим все закінчилося, дізнатися пошвидше. І, до речі, тут дуже така несподівана кінцівка, не знаю, може для когось буде і очевидна, але я рада, що закінчилось все саме так, як закінчилося у цій книзі, бо я терпіти не можу фільми, наприклад, коли ти дивишся цілий фільм, чекаєш на якесь круте завершення, круту розв'язку, а в кінці просто або щось таке, типу, додумай сам, або щось зовсім не те, чого ти очікуєш. І не в тому плані, що неочікувана кінцівка, а в тому плані, що ти незадоволений тим, як все закінчилося. І це залишає в мені такий неприємний осадок, і ніби зря я витратила <laughs> свій час взагалі на цей фільм чи там на цю книгу. Ось такі справи. А ця прям класна. Але якщо ви любите трилери, бо це прям такий трилер-трилер. І атмосфера класна. Там, знаєте, як я люблю, за містом, у такому заміському будинку величезному, з територією, така вся атмосферка, затишна, але така трошечки, і там відбуваються всі ці події. Коротше, ви зрозуміли, раджу цю книгу.
Мафін, як в тебе справи? Розкажи всім. Давай інтерв'ю. Як справи в тебе? Ніхто тебе не ображає? Та ладно, давай, жалійся. Пожалійся, що тобі Міша сьогодні зранку нічого не дав, ніякого прикорму, не поділився з тобою зовсім. Пожалійся. А потім пап пішов на роботу і залишив тебе вдома зі мною і Мішею. Жалійся, чого ти? <laughs> Мій антистрес. Так би і заснула тут зараз з тобою, Мафін.